Доброго дня! Коваленко Валерія Денисівна, здобувач освіти десятого класу комунального закладу «Гутянський ліцей» Богодухівської міської ради Богодухівського району Харківської області. Шановні члени комісії, до вашої уваги дослідницька робота на тему «Біологія та поширення бобра річкового на території ес ем те Гути Богодухівського району Харківської області». Проблематика збереження біологічного і ландшафтного різноманіття є однією з глобальних екологічних проблем сучасності. За останні роки у фауні України різко знизилась чисельність бобра річкового, тому актуальним стало вивчення стану цього питання на території нашого селища. Дослідницької роботи є дослідження біології та поширення бобра річкового на території селища міського типу Гути Богодухівського району. Досягнення цієї мети були визначені такі основні завдання. Перше. Виявити місце розповсюдження бобра річкового на території селища Гути Богодухівського району та провести його облік. Друге. Дослідити кормову базу бобра. Третє. З'ясувати теперішній стан популяції та визначити чисельність бобрів, що мешкають на території поблизу селища Гути по берегах річки Мерла. Дослідження проводились з березня дві тисячі двадцятого по вересень дві тисячі двадцять другого року на ділянках берега річка Мерла, ліва притока річки Ворскла, поблизу ес ем те Гути Богодухівського району Харківської області. Дякуючи нашим захисникам, на території Богодухівського району бойових дій не було, і я мала змогу закінчити свої дослідження в дві тисячі двадцять другому році. Дослідження території був використаний метод картування, визначення кордонів та нанесення ділянок зі слідами життєдіяльності бобрів протягом всього терміну дослідження. Кількісний облік бобрів на досліджуваній території був проведений методом маршрутних обліків та візуальних спостережень. Статистичний метод Яков тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Для визначення віку бобрів був використаний метод вимірювання ширини різців за відбитками зубів на стовбурах дерев, морфологічний метод або метод Соловйова тисяча дев'ятсот сімдесят перший. Класифікація сімей проводилась на основі вивчення жител та слідів діяльності бобрів і візуальних спостережень. Для визначення загальної чисельності бобрів були розроблені критерії досліджування обліку слідів діяльності тварин і таблиці, до яких були занесені результати досліджень. дві тисячі двадцятого року така тварина, як бобер річковий, зустрічалась на території селища Гути дуже рідко. Місцеві мисливці їх відразу відстрілювали через цінне хутро. Та завдяки заходам, проведеним Гутянським лісгоспом, ці тварини поширились по всьому березі річки Мерла. Нами обстежено близько одного кілометра річки Мерла і виявлено невелику територію зі слідами життєдіяльності бобрових сімей. Аналіз результатів досліджень пропоную вам в хронологічному порядку.
У березні дві тисячі двадцятого року нами виявлені перші сліди життєдіяльності бобрів у вигляді погризів на стовбурі верби та нори в тридцять сантиметрів від води. Від нори в бік понад річкою була витоптана стежка від погризеної верби. У дві тисячі двадцять першого року після заборони гутянським лісовим господарством випалювати берегові смуги виявлена нора та боброва споруда – гребля. На початку березня дві тисячі двадцять другого року нами було знайдено пеньок верби діаметром шістдесят три сантиметри. За три метри вбік від цього дерева було знайдено канал, зверху якого накладено багато гілок з обгризеною корою. Поряд була витоптана стежка, по якій розкладені, е, тоненькі гілочки, обгризані бобрами. Узагальнюючи дані по роках, можна констатувати збільшення берегової смуги, що використовувалася бобрами, на п'ятдесят два метри і склала шістдесят чотири метри. Для визначення вікового стану та чисельності бобрів нами були проаналізовані погризи за відбитками зубів на стовбурах дерев за методом Соловйова тисяча дев'ятсот сімдесят перший. Аналізуючи ширину відбитків зубів, ми визначили, що у дві тисячі двадцятому році на території дослідження мешкало двоє дорослих бобрів. У дві тисячі двадцять першому році два дорослі бобри та дві тварини, яким до півтора року. У дві тисячі двадцять другому році було виявлено дві сім'ї бобрів. Перша складалася з шести особин, два цьоголітки, дві тварини, яким не більше року, дві дорослі особини. Друга сім'я з чотирьох особин, дві дорослі бобри та дві тварини, яким до півтора року. Перший рік дослідження, березень дві тисячі двадцятий, березень дві тисячі двадцять перший, за погризами було виявлено, що верба є основною кормовою базою в районі дослідження, бо саме на вербі було знайдено перші погризи в березні та відбитки зубів на трьох молодих вербах в жовтні місяці. У березні дві тисячі двадцять першого була виявлена боброва годівниця, яка складалася із згризаних дерев одного виду – верби. Крім пеньків і невеликої кількості стружки, ніяких рештків від них не залишилось. Погризи були свіжі, і кора ще не встигла підсохнути. Також було знайдено обгризані гілочки очерету і злакові трав'янисті рослини. До травня дві тисячі двадцять другого року площа бобрової годівниці збільшилась. Було знайдено погризані молоді дерева тополі та черемхи загальною кількістю близько десяти та з'їдені верхівки молодого очерету, що ріс понад річкою. Можна стверджувати, що протягом трьох років кормова база популяції бобрів у районі дослідження стала різноманітною. Крім основних рослин верби та молодих пагонів очерету, трофічна база бобрів розширилась за рахунок таких рослин, як вільха, береза, черемха, злакові рослини. Отже, дослідження в районі ес ем те Гути показали, що в даній місцевості правий берег річки, на якому виявлено сліди діяльності бобрів, високий, тому тут є умови сприятливими для будівництва нір. Хаток в даній місцеві не виявлено, оскільки погризів на деревах багато, то це свідчить про те, що популяція бобрів чисельна. Цьому сприяє також достатня кормова база.
Збереження поселень бобрів та виховання бережливого ставлення школярів та дорослого населення, зокрема мисливців та рибалок, до цього виду проводиться система природоохоронних заходів, а саме: експедиції членів гуртка «Юний еколог» з метою виявлення поселень цих тварин, виховні бесіди з охорони рідкісних та зникаючих тварин, конкурс плакатів на природоохоронну тематику, роз'яснювальна робота щодо заборони знищення бобра річкового мисливцями, рибалками, застосування суворих мір покарання браконьєрів та влаштування будь-яких форм відпочинку населення в місцях поселення бобрів. Шановні члени комісії, висновки дозвольте не зачитувати, так як на їх основі була побудована моя доповідь. Дякую за увагу!